Шановні жителі Житомирщини, школярі та освітяни, спортивна спільнота, маємо гарну новину. Відсьогодні в Україні стартують змагання всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч. Разом переможемо». Відтепер шкільні команди з усієї України щороку змагатимуться у таких традиційних видах спорту, як футзал, волейбол та баскетбол. Також визначити кращих зможуть команди зі спортивного орієнтування та черлідингу. Спочатку змагання будуть відбуватись на рівні шкіл і територіальних громад. Після чого переможці вийдуть на обласний та всеукраїнські етапи. Головне покликання шкільних ліг – залучення до спорту максимальної кількості дітей. Адже попри всі жахи війни, вони не повинні залишатися без дитинства. Командні змагання нададуть їм змогу не лише покращити власну спортивну форму, а й навчитися взаємодіяти з однолітками, розкрити свої таланти під час спортивних змагань, отримати у чесній боротьбі позитивні емоції, подорожувати разом з друзями по усім куточкам нашої країни.
Ці змагання стануть справжнім спортивним святом. В них будуть брати участь 20 областей України, де дозволяє безпекова ситуація та місто Київ. Безумовно, при організації змагань максимальна увага буде приділятися безпеці учасників в умовах військового часу. Шкільні ліги запроваджують новий, наймасштабніший спортивний рух в Україні. Адже кожна команда – це можливість створити в школі свій спортивний клуб, до якого зможуть долучатися не лише спортсмени, а й їх уболівальники. Підтримувати команду своєї школи, громади, міста чи області можна буде просто з мобільного, як і дізнаватися усі новини про хід підготовки та змагань. За попередніми підрахунками, участь в проєкті зможуть взяти понад 8 тисяч шкіл, а це майже 300 тисяч учнів. Вже зараз на Житомирщині ми маємо заявки на участь у змаганнях з волейболу від 303 шкіл області, футзальні команди від 271 школи, баскетбол від 167 шкіл, спортивне орієнтування від 98 шкіл, черлідінгу 88 шкіл.
Реєстрація команд ще триває, але тим, хто бажає доєднатися до наймасштабнішої шкільної спортивної події, слід поквапитись, адже переможці першого шкільного етапу мають визначитись до 1 лютого 2024 року. Змагання між кращими командами шкіл у територіальних громадах триватимуть до кінця березня. Змагання районного рівня будуть проводитись з 1 квітня до 14 травня. Після цього їх переможці зійдуться на обласному турнірі, який триватиме до кінця травня. Нарешті заключний етап визначення кращих на всеукраїнському рівні відбудеться з 15 по 30 червня.
Закликаю усіх долучатися до участі в змаганнях шкільних ліг «Пліч-опліч. Разом переможемо». Підтримуємо наших юних спортсменів.